Якщо ми хочемо перевірити все, що ми виробили за певний період, для цього сформуємо звіт Випуск продукції, наприклад, за весь період нашої роботи. Ми бачимо все, що ми випустили. Тут є і напівфабрикати, і готова продукція. Для того, щоб налаштувати цей звіт, ми з вами йдемо до налаштувань і, наприклад, додаємо з вами характеристику та зробимо відбір лише за готовою продукцією. Для цього заходимо з вами до відбору і додаємо умову відбору. У нас вже є номенклатура, нам треба лише деталізувати, що нас цікавить не просто номенклатура, ми розкриваємо номенклатуру і шукаємо реквізит, який відповідає за вид номенклатури, тобто сам вид номенклатури. Вид номенклатури і обираємо конкретно, який вид номенклатури нас цікавить. Готова продукція. Переформовуємо звіт і бачимо інформацію лише за готовою продукцією. Якщо нам треба сформувати інформацію, наприклад, за пошиттям, переходимо до відбору і змінюємо вид номенклатури на пошиття.